Добрий день, everybody, з вами MAKODZEBA, як завжди. Ви на каналі ФІТНЕС БРАТ. Сьогодні буде дуже швидке тренування наших дельт. В народі ще кажуть плечі. <laughs> Так як вони в мене відстають, я їх частіше буває роблю окремо. Або додаю якісь там тренувальні дні, наприклад, full body, але я роблю там побільше вправ на плечі, щоб підтягнути. Бо в мене грудак нормальна, ручки щось є, а плечі завжди в мене відстають. Теж вам раджу. Ви можете додати ці вправи в будь-який день, там, коли full body, або там, коли колись якесь інше тренування, коротше, дивіться самі, або окремо зробити. Дивіться, що нам потрібно? Нам потрібно 3-4 вправи, по 3-4 підходи, по 10-15 повторень. Перекур у нас буде швидкий, 30-45 секунд. У мене може сьогодні ще швидше, я не знаю, бо у мене скоро клієнт через 20 хвилин. Ми повинні вкластися в 20 хвилин. Максимум вправ зробити, максимум 4. Так, погнали. Спинка прижата. Першу вправу зробимо в тренажері Сміта. Або якщо у вас немає Сміта, інший тренажер якийсь там виберіть. Головне, щоб вертикальний. Включимо в роботу зразу передню головку дельт і середню. Можна робити в сміті ще за голову, але за голову це більш для профі, бо травмоопасно дуже робити. Якщо щось так будете робити, ще травмуєтесь. Тому краще перед собою робіть. Так, погнали. Прижимаємо добре лопатки, можете прям звести чуть лопаточки. Впираємося сідницями добре і спиною. Знімаємо вагу і опускаємо десь до, дивіться самі, десь до шиї. Добавлю. 10-15 повторень робимо. Так, ще момент, я ж кажу, за спину я відчуваю трошки краще, якщо там ровно скам'ю роблю і за спину, але я шарю, як відчувати м'язи і не навантажу себе вагою. А ви краще робіть, якщо ви початківець, перед собою, а потім вже з часом може поробити ще за голову. А я ж кажу, за голову травмоопасно. Невелика там різниця, звісно, там трошечки більше може включається наша дельту, да? Але травмоопасно. Перед собою менше шанс травмуватися. Так, поки я вам розказую, швиденько накину вагу і погнали сразу теж робити, бо часу нема. Так, що ми накинемо? Так, трошки, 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 трошки накину, да. Бігом, бігом. Блін, не бачу. От, всіх оце накинемо. Тут пофіг на яку сторону накидувати. Ладно, накидаю. І ще, а ось ще є п'ятерочка. Ще п'ятерочку знайшов. Зараз буде файно, я думаю, зараз <clears throat> трошечки голову назад відкидаємо. І погнали. О! Локті в сторони. Ну, не сильно прижимаємо, не сильно назад. Ось середнє щось анатомічно опускаємо.
О, так нагрузив. Зробив тільки 12 повторень. Фух. Так. Зроблю зараз 4, буде 3 основних. А ви дивіться самі. 3-4 головне, що основних. Перший це може бути такий, типу, розогрівочний. Також дуже сильно включається трицепс, звісно. Тому така вправа прикольна. Зразу і то, і то включає, і трапеція трошечки теж включається. Ну, вправа у нас ще буде, де у нас буде включатися трапеція. Фух. Беремо з собою воду обов'язково. Водички я зараз, коли закінчу вправу, поп'ю вже. Також пульс, дивіться під контролем, щоб сильно там не превишав норму. Ай, також давайте, поки відпочиваю 20 секунд. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки та пишіть любий коментар для активності. Може, ютубчик замітить це відео. Ава! Фу-фу-фу-фу-фу. Так, пульс. Нормально відновлюється. Погнали. Другий основний. О! Фух, ти ж я нагрузив, бляха. А! Фу, бляха. Важко, бо нагрузив. І маленький перекур. Ви можете трошки відпочивати більше, трошечки може більше, бо у мене часу немає, у мене менше 20 хвилин вже залишилось, клієнт скоро прийде. Тому зроблю я 3 точно вправи встигну. Якщо він пізніше опоздає, то зроблю 4. Ну, я думаю, що він прийде вчасно. 3 вправи зроблю там, де включається добре переднє, головка дельти, середня і задня. А якщо вистачить час, ще зробимо ще щось там, ну, середню, мабуть. Головне не забувати про задню обов'язково. Передня у нас багато включається, там і в жимах різноманітних навіть тут, да? Ми вижимаємо, теж включається передня головка. А от задню включається там, де ми тягнемо, звісно, там на спину, але треба не забувати, бо завжди ми стараємося тягнути спиною, а не плечами. Так, ще один. І погнали. Фух. Це у мене буде 3 основних, а ви можете зробити 4. Дивіться самі. Я пойду далі, щоб в мене нема часу, я хочу вам максимально дати вправ. Ба-ба-ба-ба-ба, погнали. Ух.
Ух, блядь. Все нагрузив, бляха. Ще раз. П'ємо воду, йдемо далі. Погнали далі. Друга вправа, бічні махи в сторони. Бічні підйоми, гантели в сторони, як хочете, можна називати. Базова вправа. Ножки на ширині плеч, руки трошки зігнуті, гантельки перед собою. Руки зігнуті в локтях. Можна невеличкий нахил вперед зробити. Робимо махи, контролюємо, на негативній фазі теж обережно пускаємо. Раз, спокійно. Раз, тут можна 12-15 робити, повторюємо 3. В кінці можна трошечки читінг включати, щоб уже доробити. Контролюємо. А тут контролюємо, коли опускаємо. Відпочиваємо 40 секунд, 30-40 секунд. Так, користуючись паузою. Секунду. Користуючись паузою, скажу, що у мене є свій сайт makodzeba.com та багато цікавого. Мої послуги. Можу купити програму тренування. Прямо там на сайті буде інструкція, гівки, як виконувати вправи. Та інша інформація про мене. Кому цікаво, дивіться. Також хвилинка реклами. Мені деякі вже пишуть. Я кажу, що хто підписаний на мене на YouTube і Instagram, пишіть мені в Директ в Instagram, я зроблю вам безкоштовно, розпишу програму харчування або програму тренування. Так що не стісняйтесь, пишіть. Бо деякі вже пишуть, підписуються, я безкоштовно роблю, це мені не важко. Так само можу проконсультувати, що як. Не проблема, мені не важко. Робимо нашу невеличку банду. YouTube, інстаграмовську. Вона другий підход зроблю 3, ви дивіться самі, можете зробити 4. Якщо перший підход вам був легкий, можете його нарахувати за основний підход. Погнали. Локті повинні бути вище, ніж кісті. Тобто не отак от, да? А ось так от. Трошки читінг є. Нічого страшного, бо я вже трошки устав.
Трошечки включаю читінг, бо це тренування я додав плеч моє full body. Зробив сьогодні вже ноги, спину, груди і вирішив, в мене одне full body чаще за всіх тільки одна вправа там на одну м'язову групу. Але от на плечі сьогодні хочу більше. Тому я обрав біцепс сьогоднішнє моє тренування, а поставив на плечі три вправи. І якраз вам хочу показати, які прикольно можна робити вправи і тренування на плечі. Так, зроблю ще один і погонимо далі, а ви дивіться самі. Тут файно включається середня головка дельт. Натуральний мышечне строєння, бодібілдинг, м'язова, це строительство, як на українському забуваю. Будова, да. М'язова будова. Бодібілдинг перекладається. Короче, я знаток англійської, якщо що. <laughs> Спочатку розмовляв на російській, а повністю перейшов вже на українську. До речі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до тих, хто зараз на російській ще спілкується. Ну, я буває сам грішу, у мене клієнти на російській і що знайомі друзі є, то теж можна на російській, але в соцмережах і на роботі винятково українська. А ви що скажете? Ух, техніка ламається вже. Ну, це можна. Третій. З маленьким перекуром, конечно, буде ламати ще. І вже не перша вправа. Ну, максимум роблю. Скільки зроблю. І з читінгом. Щоб добити. А, все. А. Коротше кажучи, ми все встигнемо, бо мій клієнт запізнюється на хвилин десь 15. Так, наступна вправа. Підйом гантелей або штанги до підборіддя. Включається знову ж передня головка, середня, а також трапеції. Ну і чуть-чуть задня ще. І трапеції включається, що немаловажно. Ручки перед собою, локті знову ж трошечки зігнуті, нахил вперед невеликий. І контролюємо знову. І вверх, і вниз контролюємо, і локті вище зап'ястя.
Тут хватить по 10-12 повторень. Я зроблю, зараз більше візьму кілограм і зроблю, мабуть, по 10 десь. Бо вже ручки відмовляють. Попробуємо добити з великою вагою, але з меншими повтореннями. Хух, секунду. Фух, так. Це вже третя вправа. Це я вам сьогодні всі 4 покажу. Я переніс, до речі, цю вправу. Думав, вже не встигнемо зробити. Це ж третя. Думав її вичеркнути і зробити на задню дельту. Але встигнемо все. Тому зараз зробимо ще, доб'ємо передній, головку середню, а потім четверта заключна. В основному четверту ставлять якраз задню. Вона типу не в пріоритеті, тому і в саме кінець ставлять. Фух, поїхали, другий підход, а ви дивіться, 3-4 підходи треба зробити. Хорошо. Бачите, стараюсь обережно, воно велика вага, все впаде вниз, але я все одно стараюсь не різко опускати, а контролювати, щоб плечі ще були під навантаженням. І не даю рукам розслабитись. До речі, не затискаємося. Коли робимо цю вправу, не горбатимося, не затискаємося, отак, от, не робимо. О, чисто плечами працюємо. Ще один. Це для заставки кадр може. Зараз буде вирізати якийсь кадр для заставочки. <laughs> Натуральний білдинг. Натуральний. Ніякої фармакології. Поки що, поки що. На старості лет. <laughs> Стопудово буду щось додавати. Ну, може, захочу, вже буде скучно тренуватися просто так, знаєте. Не хочу виступити на змагання. Без змагань точно нічого не буде. Смисла не бачу. А от хотілося б знову відчути змагання, що виступав якось. В пляжному бодібілдингу. То прикольно, звісно, було. Косі такі були, класно видно на прес, та пушка. Може, колись захочу знову. Так, погнали. Заключний йдемо до останньої заключної вправи.
Я зроблю навіть 12 повторень на заключний. Можна заключний робити максимум повторень, щоб вже запампить максимально. Плюс ще можете дропсети робити. Так, зробили так, зменшили вагу на відсотків 20, ще добили, ще зменшили відсотків 20 і ще добили. Дропсети називається. Так, погнали далі. Так, ну що, заключна вправа. Робимо на задню дельту, на задню головку. Можна робити в тренажері, є такі, знаєте, на задню. Або в нахилі просто. Я в нахилі люблю пробити. Уникайте інерцію, да, просто так махайте туди-сюди по інерції, щоб все летіло. Саме м'язом працюємо. Робимо не вниз, упор, типу вниз опускати, а назад головний мах. Також лопатки не зводимо. Лопатки не зводимо. Колінка трошечки зігнуті, нахил вперед, спинка рівна. І не лопатками, да, оце, а чисто плечами. Бачите? Плечі. Не лопатки. Ми не трапецію, не спину тренуємо, а ось саме задню дельту. Ну. Видно? Теж бажано 12-15 повторень. Так, щось я переборщив з вагами, вже на кінець мене немає сил. З таким перекур маленькими. Візьму поменше. Доб'ємо вже. Не хочу сильно ламати техніку, тому візьму краще меншу вагу, але зроблю якісні підходи. Фух, також давайте цей. Перед тим, як тренуватися, нормально поїжте. Також цей. Розігрітись нормально, кардіо можете зробити. Також, якщо у вас плечі слабенькі, а в більшості всіх слабенькі плечі, розігрійте добре, там махами, так, от можете гантельки маленькі, маленькі взяти так, такі вправи, в сторони поробити. Бо плечі травмувати легко. Так, ще два підходи, а ви дивіться самі, 3-4 основних. <clears throat> Тут картинка добре падає. Попробуємо тут зробити, може, якийсь кадр, що потім. Все, я це обріжу на заставочку. <laughs> Не звертайте увагу. Так, погнали. Так, як вам краще, щоб ви бачили? Ну, так, потім так. 6 так, 6 так зроблю. Лопатки не зводимо. Локті назад сильно не заводимо, трошечки в сторону локті.
А, бля. Ще один. Я так і знав, що клієнт запізниться. Чітко встигне все. А мав вже бути як 7 хвилин. І замість трьох вправ всі 4 зробили. Фу, бляха. Фух. О, Микола пішов передягатися. Микола, клієнт мій. Пішов тільки передягатися, та? Я якраз відновлюсь трошечки. Бо сьогодні ще роботка буде в мене. Хоч і п'ятниця, люди попросипались. А. Так, що, заключний давайте. І бонус зараз вам покажу. Харе. І бонус. Бонус. Ізоляцію трошечки. На максимум. Ізоляцію кажу. Ой, блядь. Статики, короче. І тримаємо на максимум. Хорошо. Сейчас, секунду. Сейчас нікуди не входить, не входьте. <laughs> Такс. Ой, блядь. Ізометрії. О, таке слово забув. Утримайте гантелі. Це план на сьогодні розписав. Так, ну що. На цьому все, друзі. Гарного всім дня, гарних тренувань. Не забувайте підписуватись на канал. Підпишіться вже нарешті. Поставте свої подобайки, коментар любий. І всім, всім хорош. Коротше, голова вже не соображає, треба їсти. Всім пока. <laughs>